Гранат. Магічні властивості. Більшість гранатів відносяться до групи напівдорогоцінного ювелірного каміння. Деякі з них зовсім не червоного кольору. Астрологи стверджують, що мінералом опікується Марс, так що гранат сприятливо впливатиме на цілеспрямованих, активних, сміливих людей. Вважається, що червоний самоцвіт – це символ любові, благополуччя у шлюбі, пристрасті, бурхливих емоцій. Він приносить своєму власнику увагу з боку протилежної статі, допомагає знайти справжнє кохання. Зелений гранат – покровитель людей бізнесу. Магія чорного каменю дуже сильна. Зазвичай такий талісман одягають люди, які мають велику владу, і вони намагаються її всіма способами утримати. Астрологи вважають, що чорний гранат здатний посилити вольові якості свого господаря, змусити працювати його на результат, залучити удачу та допомогти заробити значний капітал. Сонячний самоцвіт надає жінці впевненості в собі, сприятиме стати трохи скромнішою, поступливішою, мудрішою, допоможе налагодити добрі стосунки як у своїй родині, так і на робочій ниві. Гранат здавна вважався символом кохання, вірності, відданості та мужності. Він також завжди вважався талісманом людей мистецтва, скульпторів, художників, дизайнерів, акторів і музикантів, які пристрасно та повністю віддають себе своїй справі. Магічна енергія граната наповнює людину небувалим оптимізмом, бадьорістю духу, проганяє тугу та викорінює смуток. Камінь рекомендують вогненним знакам, таким як стрілець і лев. Тільцям та дівам він розкриє творчі потенціали. Для риб аксесуар перетвориться на потужний талісман на удачу. Невпевненим у собі водоліям камінь принесе трішки твердості в прийнятті важливих рішень. Гранат – потужний талісман для мандрівників. Куди б ви не вирушили, самоцвіт оберігатиме вас від неприємностей, злих людей, непередбачених обставин і навіть ран. Камінь призводить свого господаря до успіху, незалежно від його мети. Це може бути поїздка в іншу країну, вступ до університету або отримання довгоочікуваного підвищення. Дівчата можуть знайти своє кохання, якщо носитимуть прикрасу з цим камінням на лівій руці. Цей мінерал має сильну власну волю, і слабохарактерній людині не вдасться впоратись з її потужною, цілеспрямованою енергетикою.
Яскраво-червоні гранати сприяють пробудженню сексуальності, зміцнюють відчуття власної гідності, роблять свого власника вольовим, відважним, витривалим. Завдяки каменю людина зберігає позитивний та оптимістичний погляд на речі, йому не загрожує смуток та печалька. Навпаки, власник граната налаштований на радість, веселощі, любовну пристрасть. Гранат – камінь вогненої стихії, він не терпить води і при контакті з нею втрачає лікувальні та магічні якості.